Що відбувається, що ви знаєте, що ви не тільки знаєте, може знаєте ви більше, ніж можете сказати, так нас цікавить, що ви можете сказати, якщо можете, яка взагалі ситуація на Донеччині вашими очима, пане Євген? Там, там точаться бої, чи там є маленький наступ українців, чи там є наступ росіян, чи що там взагалі зараз відбувається, чи продовжується оця історія, коли просто українське військо перемолює <coughs> російських вояків так званих.
Дякую. А, ситуація на будь-якому, на будь-якому напрямку України, вона дійсно складна. Тобто ми втрачаємо наших кращих воїнів, несемо втрати. При цьому а, на східному напрямку ініціатива на даний момент за українськими захисниками. Тобто нас активно обстрілюють кожного дня міномети, гради, касети. Але зараз все-таки ініціатива на нашій стороні. Оркостанції на двісті тринадцятий день вже проводять часткову мобілізацію і частково через деякий час, можливо, будуть відправлені в пакетах або самостійно до себе додому. Стріляють по нашим цивільним містам. Були обстріли Торецька, були обстріли Зайцева, Бахмута, Авдіївки. Тобто по багатьом містам і селам все-таки ворог дійсно продовжує далі насипати дуже-дуже багато снарядів. Стріляє з ракет залпового вогню, стріляє з касетних снарядів. Ну, тобто ми втрачаємо наших людей, наших українців. В Д Н Р, в Л Н Р ми помічаємо тих людей, які не, знаєте, мобілізовані примусово. Вони були на окупованих територіях, вони не хотіли воювати за Російську Федерацію, вона їм не потрібна. Але їх просто примусово під дулом автомата забрали, відправили на фронт, і їм залишається йти тільки вперед. Нам шкода цих людей. Якщо ці люди можуть е, уклонитися, якось перебігти до нас на позицію, будь ласка, нехай вони це роблять, нехай піднімають прапор, ми їх заберемо. Ви знаєте, що мене дуже сильно за останній час так вибісило, здратувало? Те, що я побачив, як е, російські оці е, люди, які були у нас в полоні, давали е, там інтерв'ю нашим е, журналістам, сиділи і розповідали, як до них ставляться їх командири, що їх не кормлять, що їх там не одягають, не обувають. А наші захисники, які були на Азовсталі, повернулися худенькі. Я не знаю, там ну, видно, що не кормили людей. А ця скотина, яка сиділа у нас відкормлена, посміхалась і казала, що да, у вас дійсно краще, до, до нас відношення було прекрасне. Вона зараз сидить в Російській Федерації, розказує брехню, що там ми збиваємо наших, як воно називається, Ми полонених б'ємо, ми полонених не годуємо. Українські захисники, всі структури, я впевнений, що ведуть правильний моральний, знаєте, такий бій. Якщо ти полонений, до тебе відносяться як до полоненого нормально. І мене дуже сильно здратувала та ситуація, коли повернули наших людей з Азовсталі, да, азовців, і вони, ну, худі, вони стомлені, по ним це видно. Видно, що вони були в тяжкому полоні. І це дуже страшно. Страшно за тих людей, які віддають своє життя, йдуть під дулом автомата, там ззаді стоять росіяни і кричать тільки вперед. Вони йдуть на нас, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це дуже страшно. Тому я призиваю всіх, хто зараз чує цю програму, якщо у вас чоловік, там, можливо, призивного віку, будь ласка, не пускайте, будь ласка, хай сидить вдома або виїжджає з окупованих міст. Також хочу звернутися до всіх людей, які знаходяться на східному напрямку або на будь-якому напрямку, де ведуться активні бойові дії. У вас постріли, літають якісь снаряди, літають міномети або ведуться стрілкові бої між захисниками України та окупантами. Вам знаходитись там небезпечно, виїдіть, спасіть своє життя. Це саме дороге, що у вас є. Ви знаєте, я подивився на цю часткову мобілізацію, яку проводить Путін, і на ті зброю, на ту зброю, яку отримує, ну, молоде поповнення. Там ржаві автомати, там непонятна комплектація, автомати, дай Боже, щоб стріляли, їх там чистити треба тиждень мінімум, щоб вони хоча б були схожі на автомат. <laughs> Замість бронежилетів їм видають якісь талісмани, шаманські обереги. Я вже не перше відео це бачу. Вживу не вдалося це побачити, але по відеоматеріалам я бачу, що не перший раз таке відбувається. По поводу східного напрямку, ну, uh-huh.
Да. Да-да.
все-таки складно. А, ворог стріляє, даємо здачі, йдемо вперед і, чесно кажучи, сподіваюся, що найближчим часом зможемо просунутися далі, забрати якомога більше міст, сел, а забрати наш улюблений, полюбившися моєму батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України Лисичанськ, Рубіжне, Северодонецьк. Ми там вели активні бойові дії. Сподіваюся, що ми знову зможемо там бути і відвоювати.
Пане Євгенію, ще цікаво, з якого озброєння все ж таки гатять рашисти зараз на східному напрямку, тому що завжди казали про те, що найбільше у них артилерії, і вони не жалкували її. Зараз, що ви бачите, це більше працює авіація, ер ес зе ве, чи, можливо, вони ракетами ну, найбільше удар завдають?
Ракети залпового вогню, а, ну, це триста, да?
Угу.
Урагани час від часу. В основному сто двадцятка, вісімдесятка міномети, от артилерія, от щось таке. Тобто, ну, авіація працює, але не так, ну, як було це декілька місяців тому. Тобто, все-таки ініціатива, ініціатива а, на Сході за українськими військовими. От така ситуація.
Пане Євгене, Євгеній, дивіться, Є така контроверсійна історія, я вчора ввечері намагався з'ясувати. Російські а, інтернетники, скажімо так, пишуть, що в районі Ліману вони зазнають великих втрат і відступають. Ми, якщо ви можете прокоментувати, прокоментуйте. Якщо це військова таємниця, ми вважаєте, що ми вас цього не питали. Але от вони якраз стурбовані ситуацією навколо Лимана. Окрім іншого, це я нічого не розбираюся в тактиці і в оперативному мистецтві, але вони кажуть, це ключовий якийсь центр, в разі захоплення якого українці мають дуже велику перспективу просування далі.
Вони дуже активно штурмують Бахмут, тому що Бахмут – це також стратегічний об'єкт, який дозволяє підвозити і Б К і являється такою розвилкою. Він стратегічно важливий для ворога. Також для нас важливий Лиман і е, Лисичанськ. Ви знаєте, я б не хотів би заважати всім українським захисникам. Я скажу, що там дійсно, е, там дійсно ведуться тяжкі е, дії, да, там багато втрат і наших, і захисників, і зі сторони орків. Але все ж коментувати, ну, давайте почекаємо.
Угу.
Через деякий час
Те, що з офіційного, пане Євгенію, є, що Зе Се У відновили втрачені позиції на Бахмутському напрямку, але де саме не уточнюється. Можливо, ви можете сказати, де саме, або <laughs> просто підтвердити.
недалеко біля Бахмута.
Угу. Все ж.
Недалеко біля Бахмута, трошки закріпились. Там також тяжко, так як і біля Торецька, як і біля Зайцева. Всюди, по всім напрямках ми повинні розуміти, що ініціатива українців – це круто, це класно, але е, при цьому вести контрнаступальні дії і сидіти в обороні, чекати, коли ворог піде на тебе, це різні справи. Е, коли ти просуваєшся вперед, е, ти несеш трошки інші втрати. Тому сподіваємося, найближчим часом нас ждуть гарні новини від а, керівництва, і ви обов'язково будете радіти ще декільком селам, містам, які будуть, в яких буде майорить український флаг.